Дмитро Кремінь. Уривок з поезії «Книга буття чи Батия». Літа мої і зими, скільки б не стало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю, доки, а справді, доки сіятиме жалі найласкавіший дотик мови моєї землі. Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна, з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, яки відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя й основа, тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття.